Вітаю, господиньки! Сьогодні хочу поділитися з вами дуже-дуже добрим рецептом квашених помідор. Беремо відеречко, на дно кидаємо чесничок, хрін, кріпчик, кидаємо всю лаврушечку, кидаємо і вишеньку, і смородинку, отако туди белім-белім, от петрушечки на дно. От, кидаємо, кому не скучно, червоний перчик у нас прошлогодній, бо цей ще не достиг. І фішечка така, ось о, болгарський перчик порізаний хаотично. Вкладаємо сюди помідорчики. Дивіться, які в нас уродили. Тут така смакота буде неймовірна. От, пишуть, то ложимо, то кладемо, а я ось гепнула і буду їсти, як уквасяться. Ось так, дівчатка, не боїмося і буде добреник нам. Клали так, пересипаємо трошки ще зеленню, чесничок, перчик, от такого. І ще докладаємо і будемо готувати наш фірменний маринадик. Беремо, дівчатка, для маринаду три з половиною літри води. Сюди сипемо стаканчик двісті п'ятдесят грамовий цукру і двісті п'ятдесят грамовий стаканчик солі. Це все закип'ячуємо. І так, господині, маринадик наш уже захолонув. Добавляємо стаканчик сюди уксусу і заливаємо наші помідорчики. Потім, дівчатка, накриваємо в відерці мисочкою помідорчики, ложимо якийсь грузик, ще накриваємо зверху кришечкою або зав'язуємо кульочок і в погріб. Ви так просто не дивіться, а візьміть і підпишіться. Ми вас чекаємо, ми для вас стараємося. Заходьте, готуйте, смакуйте.